Привіт усім, це є ролик. Сьогодні ми будемо грати танки онлайн на карті Серпухов, режим CTF, тобто Catch the Flag. Нам потрібно буде таскати флажки. Це, напевно, найулюбленіший в танкістів режим. Мені теж він подобається, хоча я люблю всі режими, ну там хіба що Deathmatch не дуже, тому що я більше командні бої люблю. А CTF, як на мене, один з самих прикольних. От дивіться, дивіться, почав я погано, звичайно ж. А, я не сказав, я буду грати, бігати на хоррельсі. Це таке класичне форматне поєднання, багато турнірів відбувається на цьому поєднанні. Дивіться, поки я лежу в мінусі, вони наш прапор тащать, тащать, тащать. Я, напевно, вже не встигну допомогти вернути. Ні, ні, я помилився. Як же це помилився? Я ж за червоний граю. Та це наші тащать прапор. От зараз вже. Давайте ми його вернемо. Нормально, нормально, молодчинка. Він затащив перший прапор в нашу користь. Так. Давайте я поки що в обороні постою, бо бачу, багато атакують. Давайте ми цю рельсу раз подамажимо. Мені дуже подобається механіка гри рельси. Дуже таки цікава, я б не сказав, потребуюча скілу пушка. Давайте я його винесу і попробую все-таки. А не встигну. Не встиг, не встиг я не побачив там того, треба було краще його подамажити. Що поробиш? Так, тепер наш взяв прапор, вже треба нам захищатися. Ну і наш повернули. Ну, в принципі, така досить рівна боротьба. Поки що 1-0 ми попереду, але по ігрі, здається, все досить така бойова. Так, давайте я попробую на DH. Так. Ах, все-таки він мене зачепив. Давайте я його підстрахую. І занарю аптечку. Отут мене не бачить, це дуже добре, тому що я тащу прапор і... Ай-яй-яй, допоможіть, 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 бо тут за мною рельси вже. А в мене кікдаун на аптечку, так.
Так, поки мене не бачить, я сховаюся. Все-таки винесу його, це добре. Так, давайте, давайте, давайте я його. Ох, він на аптечку прямо наїхав. Тільки не вини, тільки не вини, ай-яй-яй. От трошки я понубив, мені треба все-таки було триматися подалі. А я вирішив, знаєте, ризикнути і там допомогти повернути прапор. От не попав я, не попав я в постріл. Та що ж таке зі мною? Що ж таке? Чому ж я не можу попасти? Давайте. Я в нього попав, але пізнувато. Ну що поробиш? 1-2 вже ми програємо. Дуже погано у нас з обороною. Ну, трошки я, звичайно ж, пару раз занубів. Там не прострілив, не Ну, ти дякую, дякую, мужик. Що ти дивишся, як я. Давайте ми поки що не висуваємося. Винесемо його. Зараз буде кікдаун на ДАшку і попробуємо затащити на ДАшці. Знову наш прапор взяли. От тут ще прискорення, досить вдало. Так, ми його винесли і тащимо. І тащимо, напевно, не по центру, там багато стоять. Ми попробуємо по цьому флангу. Так, давайте поверху, бо внизу бачу, там є гром. От смока бачу качана, тому що я на бронці і тут. Давайте ми аптечку, щоб перестрахуватися. Так, все окей, ми затащили. Тепер трошки відстоїмо в обороні. Поки наш тащить, там я по звуку відчуваю. Дамо йому трошки дамагу. Так, 2-2 поки що все, в принципі, непогано. От, винеси, не дали доїхати до аптечки. Оцей фланг, мені здається, саме він такий опасний для червоних. Ай-яй-яй, він трошки мене хитнув. Не знаю, я попав в нього чи не попав. Надіюсь, що так. Давайте я броньку занарю.
Дамо цьому трошки. Я поки що не буду йти в атаку, тому що дуже ризиковано. 2-3. Краще тримати оборону, вона у нас нікудишня. Ніхто не стоїть в обороні. Ну, крім цієї смоки, там рельса ж страхує. Це маловато трошки. Давайте ми трошки подамажимо тих, щоб не заважали нашим. От зараз от бок, пострілом. Це, напевно, улюблена штука в рельсі, мені здається, що постріл, це така має бути фішка тільки в рельсі. І я так чув краєм вуха, що в танках X постріл в шафтах мають забрати, і мені здається, це правильно. Це має бути фішка. Там не дві-три пушки з такої фішки, а одна. В шафті є своя фішка. Ну, поки що, в принципі, не дуже то спішать в атаку, можливо, трошки в шоці, не знаю. Давайте, от бачите, він висунувся, я все-таки дочекався можливості. Ну, і добре ми цього заберемо, щоб не дістався він супернику. Так, давайте я його подамажу. Щоб йому так... Щоб він з повною жизнью не заходив на нас на базу. Він хотів мені приціл збити. Молотом це дуже прикольно збивати, там така віддача просто сумасшедша, аномально сумасшедша віддача. Але мені вдалося чуть-чуть вирівняти корпусом і все-таки попасти в нього. Так, 7 хвилин, 7 хвилин. Поки що все нормально. Ми оборону тримаємо. Давайте, може, трошки поїду ближче до переду, щоб бачу, поки нема потреби так стояти. Ну, тут смока підійшла. Давайте ми винесемо ту рельсу. Не хватило. Так, да, бачу, наш прапор хочуть утащити. Все-таки вернули. Давайте поставимо тут мінку, щоб тут ніхто більше нам не зайшов. Дамо рельсу там тому. Ну, поки що все нормально, все нормально. 2-3. Спішити нам нема куди. Вони мають ризикувати більше, все-таки вони програють. Ми можемо трошки відсидітися і в обороні.
Так, я бачу, тащуть. Та от він тут є. Давайте ми поконтролюємо, куди він піде. Так, він пішов туди, ми йдемо за ним. Давайте попробуємо звідси трошки дати. Так, я думаю, він доб'є. Шафт повинен його добити, якщо не занобить. Так, тут ми занаримо трошки. Наш має поставити. Так, все чудово. Все чудово, 4-2, і у нас залишається 5 хвилин 25 секунд. Все як по маслу. Так, я друге місце в своїй команді. Я дуже, дуже люблю карту Серпухов. Вона така досить велика карта, але динамічна. Тут може ситуація міняється дуже блискавично. Бувають карти і маленькі, а затащити прапор майже нереально. А тут, в принципі, все збалансовано. Старий добрий Серпухов. Так. Так, ми, напевно, тут постоїмо, потримаємо фланг. Так, тут і в атаці можна допомогти, в випадку чого, і в обороні. Ну дивись, як він мене підпер. Ну що це ж за нубяри? Так, тим я дав. Давайте я ще ці більші смоці дам, бо вона дуже така все-таки опасніша, як на мене, вона має більшу бронь. Давайте зробимо мінус. Ми зробимо мінус, але добили все-таки. Ну, мене це воно нервує дуже рельса, вона тут мене дамажить. Все-таки винесла. Так. Так, подамажила мене смока. І наш прапор, і їхній прапор не на місці. Давайте ми йдемо в атаку, попробуємо вернути. Так, дамо тому хромчику. Ну тут забагато, забагато їх захистів, тут важко щось зробити. Шафт, де бачу, тримає на бронці ззаді. Давайте ми попробуємо якось так під'їхати, щоб йому здавати і не дуже підставлятися.
Ну, збив він приціл, тут без шансів було. Сам себе уничтожив, нормально, давайте йдемо, йдемо, йдемо в атаку. Нема чого тут дамажити, нам треба головне вернути флаг. Флаг. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Так, ми йому дали раз. Цього винесли. Так, ще подамажили. Тепер можна зближатися, мені здається. Ай-яй-яй. Все-таки винесли ми його, але я не вийшов, тому флаг все-таки в них лишився. Давайте ще у нас 2 хвилини і лишається піти в ва-банк. Беремо ДДшку. Так, нормально, ще один раз треба дати йому. Вижив, вижив, вижив він. Видно аптечка, видно аптечка. Нема допомоги, важко тут щось зробити мені буде. Зараз я ще раз попробую, але все-таки не попав в нього. Ну, на Серпухові розмін часто затягується, тут такі є нички, є де сховатися. Так, дав я тому молоту, і він думає, там вже недовго поіснує. Давайте ми ще цього шафта винесемо. Давайте, може, ще атакнемо ми раз. Так, нормально атакнули. Так, і вертаємо, і ми повинні вернути. Так, супер. І мене треба поставити, встигти поставити. Є, нормально. 4-3, ми попереду. Ну так, все вчасно ми вернули, там вже буквально хвилина лишалася. Тепер треба трошки. Я постою, напевно, по центрі, бо, як правило, в кінці вже через центр будуть вести. Часу немає. Так, нормально, все супер. Давайте аптечку. Ну, от ми виграли 4-3. Я на всій команді друге місце. В принципі, досить непогана команда, бо непогано зіграли. Дякую, що дивилися зі мною гру. Підписуйтеся на мій канал. Так, до нових зустрічей.